Граційні, величні, дуже гарні птахи, за якими всі люблять спостерігати в паркових водоймах. Про їхню вірність пишуть пісні і складають вірші. Так, ви вже, мабуть, здогадалися, це лебеді. І сьогодні ми про них і поговоримо. Привіт! З вами Марта Курман. Лебеді – це рід водоплавних птахів родини качкових. Їх пір'я білого, сірого або ж чорного кольору. Найбільш поширений – білий лебідь. Він має значні розміри тулуба, вагу від десяти до тринадцяти кілограмів. Витончена довга шия дає змогу діставати їжу з дна водойми, не занурюючись повністю. Розмах крил близько двох метрів. Лапи у цих птахів короткі, але дуже розвинена гладенька мускулатура, яка дозволяє їм долати тисячі кілометрів при щорічних перельотах в теплі краї. На зимівлю лебеді відлітають зграями. Під час перельоту шикуються клином, який нерідко складається з декількох сотень птахів. Уявляєте? В повітрі вони тримаються вздовж берега водойми, летять зранку та вдень на висоті сто метрів. Іноді зграя зупиняється біля річок чи озер, щоб відпочити і щось поїсти. Лебедина зграя здатна за три дні подолати відстань більше трьох тисяч кілометрів, зупиняючись лише двічі. Зимувати летять на північ Середземного моря, на Каспійське море і Середню, Південну і Південно-Східну Азію. Лише деякі птахи залишаються зимувати на місцях гніздування. Повертаються лебеді ранньою весною, коли лід ще покриває водойми. Чому ж птахи покидають теплі краї? Я, наприклад, коли їду на море, хочу залишитися там назавжди і жити безтурботним життям. Але потрібно повертатися, бо тут школа, гуртки, друзі, репетитори та купа всіляких обов'язків. Птахи ж повертаються, бо на чужині на них чатує багато небезпеки. Хижаки, сезони дощів, посухи та браконьєри. Якби європейські птахи залишалися в Азії, почалась б жорстока боротьба за корм, територію проживання, воду. Перелітнім птахам було б важко витримати конкуренцію з місцевими птахами, а вдома сприятливий клімат для гніздування, більше корму і менше небезпечних хижаків.
До місць гніздування лебеді прилітають вже сформованими парами. Ці птахи є надзвичайно вірними, тобто тримаються одного супутника до кінця життя. Якщо самець чи самка помирає, то партнер не шукає пари вдруге. Пташенята у лебедів народжуються пухнасті, сірого забарвлення, розвиваються дуже швидко і вже через кілька днів після народження можуть самостійно плавати разом з батьками. Лебідь – сильна і хоробра птиця, яка відчайдушно захищає своє потомство, використовуючи в бою крила та дзьоб. Ударом крила самка лебедя здатна зламати руку людині. Турботу лебеді проявляють не лише до свого партнера і потомства, але й до інших родичів. Якщо один з членів зграї занедужає, то лебеді можуть відкласти переліт в теплі краї до його повного одужання. Лебеді – одні з найбільш улюблених і шанованих видів птахів у всьому світі. Наприклад, на території Англії цей птах вважається королівським. А ще лебеді є героями багатьох казок. А на цьому в мене все. А з вами була Марта Курман. Па-па!